Вітаю, модельники! З вами на зв'язку, як завжди, канал DMC. Сьогодні у нас розпаковка посилки з Італії. І ось такое. І, як завжди, з масштабними моделями. Давайте я на паузі її швидко відкрию і з вами вже продовжимо. І так, досить вона складно відкрилась. Скажімо так. Дуже заважає усілякі наклеїчки зверху на коробці та і інше. І так, ну давайте, у нас тут, як завжди, велика італійська пупирка. Ага, там ще трошки розпакувати треба. І так, одразу скажу, що я вже побачив, що там за моделі, але по-іншому ніяк, тому що вони там дуже запаковані були. Ну, давайте достанемо першу модель, до якої рука дотягнулась. І це в нас... А це в нас Mercedes-Benz W124. Ну, це у нас версія Universal. Ось такий от Mercedes від виробника MAXICHAMPS. Вони ж Mini-Champs. Ну, це в нас з нещодавних новинок. Давайте відкриємо. І так, ось такий у нас Mercedes в кузові Universal. Досить красива модель. Насправді, таке відчуття, ніби по якості вона не уступає Mini-Champs. У нас окремими елементами дверні ручки. Ось такий у нас тут задок. Є пластиковий дворничок. Окремою деталлю у нас вихлопна система і виділена срібною фарбою, що, якщо чесно, для MAXICHAMPS останні часи досить рідко відбувається. Чомусь вони аж зовсім спрощені. Ось такий, до речі, досить цікавий колір. Сірий, навіть його не сильно та й видно. Занадто темний. У нас є маскот на передній решітці. До речі, зроблений непогано. З фототравленням. Така от досить детальна оптика. Насправді, от з оптикою вони постарались. Ну, виглядає досить реалістично. Ну, ось такий от Mercedes. Я в цілому задоволений. Для MAXICHAMPS навіть досить дивний рівень. І пофарбовані. Ну, пофарбовані вони, до речі, всі досить файні. І так, що в нас далі?
А далі в нас. Ого! Це в нас з того, що вже було. А саме це у нас BMW M5 F90 червоного кольору. Досить вони швидко розійшлись на німецьких сайтах, тому довелось замовляти з Італії червоний колір, щоб знову поповнити. Ну, давайте швиденько подивимось на неї. Ось така от M5 Competition. Дуже детально зроблені диски, виділені окремою фарбою тормозні супорта. І є щось типу імітації значків BMW. Ось така от решіточка. Не сквозна, повністю все глухе. Є у нас шильдик М-серії. Оптика така от досить простенька. Не дуже якісно прям зроблена. Дворнички також у нас заховані майже під капотом, тому їх і не будемо розглядати. І також ось така от задня частина. Ну, вихлопні труби я вже колись казав. Вони. А, ні, до речі, вони виділені іншою фарбою срібною, просто вони так не дуже виділяються. Вона досить темно. Оце, до речі, новий момент, якщо я побачив. А можливо, вони і не фарбували, не знаю. Ну і ось така задня частина, такі от прикольні ліхтарі, і є також шильдик М-серії і значок BMW. По салончику, ну там щось є. Пофарбовано, скажімо так, непогано. Типічний рівень для Solido вже, скажімо так, красива модель. Давайте будемо далі йти. І так, а наступне у нас, ага, це в нас Nissan Skyline Nismo 400R. Такий, до речі, в мене вже був. Ну, це просто замовив такий самий. Ну, не знаю, чи буду я його зараз розпаковувати. Давайте підемо далі, і якщо що, я до нього повернусь. І так, наступне у нас, ага, це в нас Mercedes C126. Він у нас вже був один чи два рази. Такий самий чорний колір, найпопулярніший, мені здається, серед усіх інших кольорів. Є ще червоний і срібний. Давайте відкрию і швиденько подивимось. Ось наш C126.
Купешечка. Ну, вже був багато разів, що можна сказати. Дві двері, чотири колеса, дві передніх фари і дві задніх. Ось такий от Мерседес. Прикольна модель, один, напевно, з моїх улюблених Мерседесів. Можливо, не AMG версія, але все ж таки. Така от досить красива модель. Ну, давайте рухатись далі. Так, а наступне у нас такий самий Мерседес. Тому <laughs> дістаємо далі. Що в нас далі буде? Що в нас буде далі? А далі в нас MAXICHAMPS, і це знов ж таки Mercedes 300 TE. Він же W124 в кузові Універсал. Такий от тільки світло-срібний. Ну, абсолютно така ж сама модель. Відкривати я його не буду. Ми вже, можна сказати, на нього подивились воочию. Давайте рухатись далі. А наступне у нас... Ого, щось досить цікаве. Ну, принаймні по коробці. Ага, а це в нас ось такі от автомобільні трейлери. Це у нас фірма GMP. Не знаю, що вони ще випускають, але ось я побачив такі прикольні трейлери. У нас досить тут багато елементів. Такі от розпорочки, рампи. Ось така от коробочка. Не знаю, що це за, може, издательство. Made in China. Ну, ось такий от Техасо трейлер. Червоний. Прикольна модель. Подивимось, що у нас ще є. А тут у нас я вже знаю, що. Це у нас абсолютно такий самий трейлер. Тільки не відкривається, тільки синій. Ось такий от. Ну, синій, мені здається, поцікавіше виглядає. Абсолютно такий самий по комплектації, фіолетові розпорки і сині рампи. Така от цікава штука. До речі, там щось ще в зіп-локі під трейлером. Не знаю, може ще якийсь елемент до зчепки. Ось така от модель цікава. І, в принципі, це в нас все.
Думав я чомусь, що буде дві штуки BMW, але чомусь одна. Ну добре. Можливо, я замовив одну. І ще в нас тут був Skyline. Давайте я його відкрию. Ось наш Skyline без упаковочки. Ну, як без упаковочки, без тієї плівки. Така от дуже красива модель. Це у нас смоляний Skyline. Це із нових серій. Там багато чого вони випустили. Ну, через коробку, думаю, не цікаво. Давайте відкриємо. І ось цей Nissan. Це у нас Nissan Skyline R33, по ідеї. Ну, це у нас така от модифікація Nismo. Ось такі от у нас дісочки. Тормозні диски, до речі, плоскі, що дивно. Але вони такі відблискують, ніби вони з фототравленням. Можливо, так і є. І там у нас маленькі супорта, навіть з якимись принтами. До речі, дуже якісний Skyline. Мені він, коли я його минулого разу відкрив, дуже сподобався. Таке от у нас скло з підігрівом. Такі у нас ліврейчики 400R. І ось така задня частина. Є у нас надпис Skyline, шильдик GTR. Ось така велика вихлопна труба окремою деталлю. До речі, вона йде по всьому дніщу, що для смоли не так і часто. Ну, скажімо так, 50 на 50, що в тебе буде повністю плоске дніще без нічого. І от вихлопна труба. Салончик досить детальний, бачу ручку перемикання передач, ручничок. Ну і, звісно, це у нас праве кермо. Тут у нас глухий капот, просто пофарбовано, ніби є отвір для забору воздуху. Ну і передня оптика, до речі, що хотілося підмітити, досить вона вузька. Ну, скажімо так, можливо, не ідеально повторює, ні, точно не ідеально повторює оригінал. Трошки вони її вужче зробили. Ну, не знаю, в цілому мені подобається, як воно виглядає. Може, хоч і недостовірно. Ось такий от передочок. У нас на радіаторі написано Nismo, точніше, це, напевно, навіть не радіатор, а інтеркулер.
Ось такий от досить красивий Skyline. Яскравий червоний колір. Я знаю, що вони ще випускали його в жовтому кольорі, але в жовтому кольорі Nissan, ну, досить дивна річ. Ось така от у нас була розпаковочка, досить класні моделі, новий MAXICHAMPS, KYOSHO. Все таке от новеньке для нас, окрім Solido, звісно. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд, друзі. Залишайте коментарі, пишіть, як вам розпаковочка, як вам такі моделі. І до нових зустрічей. Бувайте!